Маємо розуміти, що війна вимагає величезних витрат на оборону. І якщо умовно наш бюджет взяти за сто відсотків, то п'ятдесят відсотків нашого бюджету сьогодні йде на витрати там оборона, безпека. Це величезні витрати. І ще до Великої війни, от ми зараз говоримо про загальний державний борг, він складав там близько п'ятдесят відсотків національного валового внутрішнього продукту. Ну а сьогодні, якщо дивитись на прогнози Національного <laughs> Міжнародного валютного фонду, то він буде складати там більше ста відсотків. Ну, поживемо, побачимо, тому що я вже бачив раніше такі прогнози, але в будь-якому випадку цифра плюс-мінус є достатньо велика сьогодні. Тому що, ще раз, війна, і в нас нема коштів, і сьогодні Україна проводить величезну роботу для того, щоб залучити ці кошти. Це і кредити, це і гранти, але в переважній більшості в останні роки це кредити. І, скажімо так, якщо ми говоримо, наприклад, про цей рік, про цей рік, то Україна провела успішну роботу, і дефіцит державного бюджету у нас сьогодні, ну те, що на сьогодні ще є, тобто, а він, мабуть, буде збільшений, але те офіційні тридцять вісім мільярдів доларів, то він буде профінансований зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. Я ще не пам'ятаю, я пам'ятаю ще буквально три місяці назад, коли Нацбанк робив свої прогнози, там по різних показниках, але один із показників – це золотовалютна резерва Національного банку. Ми говорили, що на кінець цього року вони будуть складати там більше сорока мільярдів доларів. А зараз, коли Нацбанк буквально тиждень назад оновив свій макропрогноз, то він сказав, що золотовалютні, золотовалютні резерви складуть вже п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. А, тобто ця цифра, ну, значно збільшена, а, в тому числі за рахунок чого? Тому що ми в цьому році отримаємо значну міжнародну фінансову допомогу. Вона, зрозуміло, що надійде до державного бюджету в іноземній валюті, потім, оскільки бюджету потрібно буде гривня, вона, скажімо так, з'явиться в золотовалютних резервах Національного банку України, а Нацбанк надасть Мінфіну бюджету гривню. Але я до чого веду? Просто що багато різних програм. Міжнародний валютний фонд, європейська програма Ukraine Facility, програма під доходи від заморожених активів Російської Федерації, коли ми отримуємо там п'ятдесят мільярдів доларів, ці кошти виділяються там на рік, на два, на три. Так, ці кошти, вони виділяються, тобто і е, вони, е, ну, Україна їх отримує. В цьому році, ну, планово, знову ж таки, це моя особиста точка зору, у нас не повинно бути проблем з фінансуванням дефіциту державного бюджету, тому що ми провели величезну роботу.